Сьогодні, в період об'єднання українського суспільства у боротьбі за територіальну цілісність, ми маємо добре знати славетну сторінку історії України, добу Гетьманщини, де символом боротьби за незалежність України став гетьман Іван Мазепа, який був великим будівничим української незалежної держави. Сучасне мазепинство полягає у слідуванні ідеалам, витворених протягом віків в боротьбі за власну державу. Його суттю є освіченість, духовність, людяність, патріотизм і меценатство. Ім'я та ідеї гетьмана Івана Мазепи стали символом для свого народу і тавром для його ворогів. Тому одним з найпріоритетніших завдань національного заповідника «Гетьманська столиця» є виховання молодого покоління українців, яке буде поділяти цінності та свободи незалежності гетьмана Івана Мазепи.
Ми мазепинці, нащадки величного гетьмана Івана Мазепи. І це означає, що ми самостійно маємо право вирішувати свою долю, будувати майбутнє та знати правду про минуле. Наразі основним нашим завданням є здобуття освіти, яка є і завжди буде нашою зброєю, яку свого часу мав гетьман Іван Мазепа.
Важливу роль у становленні гетьмана Івана Мазепи як особистості відіграла саме освіта. Блискуча освіта Івана Мазепи – це результат наполегливої праці впродовж років. Спочатку вдома, а потім шість років в Київському колегіумі, де навчання велося латинською мовою. До речі, латинська мова, як мова освіти й культури, була обов'язковою для вивчення в багатьох тодішніх навчальних закладах. Знання цієї мови надавало можливість студентам продовжити навчання в тогочасних європейських навчальних закладах, де також викладали латиною. А в Київ приїздили європейські студенти й здобували освіту тут. Така собі програма обміну студентів у вісімнадцятому столітті, схожа на сучасні програми обміну студентів в університетах чи інститутах. Так, спільна мова тогочасного наукового світу Європи єднала європейський освітній простір.
Іван Мазепа, як один з кращих студентів, отримав змогу продовжити навчання за кордоном у Франції, Німеччині, Голландії, Італії, де він також вдосконалював знання іноземних мов.
У результаті він вільно володів восьмома іноземними мовами – польською, німецькою, французькою, італійською, голландською, а також турецькою і татарською. Досконало знав латину, вільно читав римських класиків та цитував їх. Гетьмана Івана Мазепу шанували європейські правителі, адже він був людиною високоінтелектуальною та культурною. Надважливо, він міг без перекладача спілкуватися з ними. Мені дванадцять років. Я поки що знаю лише свою рідну українську мову, але як приклад Мазепи спонукає мене вивчити декілька іноземних мов. Якби Іван Мазепа жив в наш час, його освітній шлях міг би, на мою думку, виглядати ось так. Він би вивчав право в Києво-Могилянській академії, отримав стипендію на навчання в Оксфордському університеті. Після повернення в Україну розпочав кар'єру в Міністерстві закордонних справ. Згодом був би призначений надзвичайним і повноважним послом України в Польщі, очолював місію України при НАТО, був би обраний президентом України.
Мазепинська Україна – це всебічне сприяння культурному та освітньому розвитку. Це створення в галузі культури та освіти належних умов, аби наступні покоління не втратили своєї національної ідентичності.
Слава гетьмана Івана Мазепи вимірювалась не лише його військовими успіхами, але й щедрою підтримкою культури, науки й освіти. Він добре розумів, що майбутнє держави залежить від освіченого молодого покоління, і тому опікувався навчальними закладами від безпосереднього будівництва до забезпечення якості освіти. За свої кошти він будує нові будівлі Київського та Чернігівського колегіумів, збагачує їх сучасними на той час бібліотеками й рідкісними рукописами. Все це впливає на якість освіти і дає можливість гетьману Івану Мазепі змінити статус Київського колегіума. Він стає академією, однією з найбільших та найвидатніших навчальних осередків у Європі. Наприклад, в сучасності можна порівняти з такими відомими вищими навчальними закладами Європи, як Оксфордський чи Кембриджський університети. Для забезпечення належного рівня освіти українців потрібні були книги. Іван Мазепа це добре розумів і тому активно підтримував друкарні та папірні. Вони були у Києві, Львові, Чернігові, Новгороді Сіверському. Іван Мазепа за власні кошти збудував папірню для друкарні Троїцького Іллінського монастиря в Чернігові. В цілому в Україні було понад двадцять діючих друкарень. Також гетьман був меценатом для багатьох поетів та перекладачів того часу, за що вони йому вдячні, і на титульних сторінках своїх творів писали шанобливі присвяти гетьманові. В його оточенні були найвидатніші майстри слова – Пилип Орлик, святий Дмитро Туптало Ростовський та багато інших.
Особиста бібліотека є важливим джерелом відомостей про інтереси, літературні смаки її власника. У сімнадцятому столітті бібліотека – це ознака добре освіченої та заможньої людини. У Івана Мазепи була велика унікальна бібліотека, в якій зберігалися твори античних авторів, твори мистецтв, рідкісні рукописи.
Основою гетьманської бібліотеки були книги латиною, також були й французькою, німецькою та польською мовами. Бібліотека Мазепи налічувала декілька тисяч книг і вважалася найкращою свого часу. Дорогоцінні оправи з гетьманським гербом, дорого ілюстровані старовинні рукописи. Так описував бібліотеку гетьмана його побратим, соратник Пилип Орлик. Гетьманська бібліотека є яскравим прикладом, що володар нашої держави був знатним інтелектуалом і навіть вільний час використовував з користю, чим подавав неабиякий приклад для українців.
Я навчаюся в школі, знайомлюсь з творами відомих українських письменників, які розширюють мій кругозір та сприяють моєму всебічному розвитку. На даний час вже маю у своїй колекції декілька книг, тобто невелику бібліотеку. Іван Мазепа був всебічно розвиненою особистістю. З-поміж його талантів варто відмітити поетичний. Нам відома його дума «Всі покою щиро прагнуть», в якій гетьман відобразив події, які на той час відбувалися в Україні. Також гетьман захоплювався музикою і навіть грав на торбані – музичний струнний інструмент, який вважався прообразом кобзи.
Іван Мазепа прагнув перетворити Україну на європейську державу. Він опікувався будівництвом архітектурних споруд та храмів, щоб вони мали європейський вигляд. За меценатської підтримки гетьмана у містах України – Києві, Чернігові, Батурині, Глухові, Полтаві було побудовано сорок три собори, а також церков і дзвіниць. Про часи правління Івана Мазепи і до сьогодні свідчать найвеличніші архітектурні споруди: Софія Київська, Києво-Печерська лавра, Михайлівський Золотоверхий монастир, Кирилівська церква. І це приблизно дев'ять відсотків того, що залишилося у спадок Україні. До речі, всі архітектурні споруди були побудовані у стилі бароко. У сімнадцятому столітті стиль бароко поширився завдяки Івану Мазепі, так і отримав свою назву Мазепинське бароко. Сьогодні, завітавши до Батурина та відвідавши відтворену територію цитаделі Батуринської фортеці, ви можете помітити вишукані споруди, гетьманський будинок, скарбницю та дерев'яну козацьку церкву. Вони збудовані у стилі бароко, як у часи Івана Мазепи.
Іван Мазепа розумів, що добре озброєне та навчене військо є запорукою спокою та миру у рідній країні. Для війська в усі часи було важливо мати зброю.
Ці знання він використав, коли вже був гетьманом. Гармати були різного калібру та вважалися найпотужнішою зброєю у козаків. Виготовлення гармат в Україні розпочалося за гетьманування Івана Мазепи. І це була не просто зброя. Гармати прикрашали гербами гетьмана, орнаментами в стилі українського бароко. Дула виготовляли з міді, чавуну, заліза та бронзи, а лафети в основному з дерева, дуба. Їхня вага була від шістдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Уявіть собі, як їх було важко перевозити. Стріляли чавунними та залізними ядрами, які були наповнені порохом чи дробом. Орієнтовно дальність польоту ядра складала два кілометри. Виготовити чавунну гармату коштувало дванадцять карбованців, бронзову – сто п'ятдесят карбованців. Це коли на той час придбати будинок коштувало двадцять п'ять карбованців. В Україні також виготовляли і ручну вогнепальну зброю. Центрами виготовлення ручної вогнепальної зброї є Глухів, Мена, Сосниця та Козелець. За часів гетьманування Івана Мазепи в Батурині знаходилися шопи для зберігання гармат та пороху, які привозилися сюди з усієї Гетьманщини.
Частина гармат була на території заміської резиденції гетьмана, але коли вороги підходили до Батуринської фортеці у тисяча сімсот восьмому році, він, не вагаючись, переніс всі гармати до фортеці для оборони місцевих жителів та козаків. Шляхетність гетьмана очевидна. У той час він поставив інтереси держави та свого народу вище власних. Сьогодні наші захисники боронять нашу державу по-новітньому оснащеною зброєю – стугни, джавеліни, міномети, хімарси, і дальність польоту яких складає приблизно чотири-п'ять кілометрів, а вага їх від двадцяти трьох кілограмів. З такою зброєю ми точно переможемо ворога. І, як бачите, ці гармати направлені в сторону нашого ворога, який є незмінним вже понад триста років. Перемога буде за нами. Ми пам'ятаємо, що сила в єдності і національній гідності.
Ми живемо в Батурині, де двадцять один рік жив і працював гетьман Іван Мазепа. Він перетворив місто на столицю європейського зразка. Місто складалось з декількох частин – цитаделі, фортеці, передмістя та приміських слобод. А ще в Батурині, як в сучасній столиці Києві, був Поділ, який простягався долиною Сейму. А ви знаєте, у Батурині також був свій урядовий центр, такий як в сучасній столиці України – будинок Офісу президента, будинок Верховної Ради. В Батурині також був центр під назвою Цитадель, де й була резиденція гетьмана та його державні установи. Ось в цьому гетьманському будинку гетьман і козацька старшина проводили переговори та радилися. До речі, гетьманський будинок відбудований на своєму місці, яке знайшли археологи. Я пишаюся своїм рідним Батурином, який назавжди собі закарбував ім'я гетьмана Івана Мазепи. В музеях нашого міста ви можете побачити портрети, Мазепи, його улюблені книжки, прапор і торбан – музичний інструмент, на якому грав гетьман.
Гетьман Іван Мазепа заповів нам свою ідею, свою мету. Ми, вихованці історичного гуртку Національного заповідника «Гетьманська столиця», прагнемо прославити ім'я нашого гетьмана, яке і сьогодні є зброєю. Саме з нагоди дня народження великого гетьмана України ми матимемо за честь перейменувати наш гурток на історичний гурток імені Івана Мазепи. Ми з гордістю носитимемо це почесне перейменування. Адже ім'я гетьмана Івана Мазепи – це символ державотворчої, незнищеної української ідеї і як поклик перемоги ворога та стояти на сторожі не тільки своєї держави, а всієї вільної та об'єднаної Європи. Гаслом його стануть слова з відомої думи, авторством гетьмана Івана Мазепи: «Всі покою щиро прагнуть, же при шаблю маєм право, а за віру хоч умріте і вольностей вороніте, нехай вічна буде слава, же при шаблю маєм право».
Тож ми бачимо перед собою людину могутню, всебічно обдаровану, о людину з європейською освітою та культурою. Ми бачимо мудрого політика, будівничого України, відважного воїна та відданого патріота. Пам'ять про Івана Мазепу буде завжди жити в серцях українців, адже вона асоціюється з героїчним намаганням України звільнитися з московського ярма і обрати європейський шлях розвитку. Пам'ятаймо нашу історію, шануймо наших героїв.